Добрий день, дітки! Давайте зробимо фізичні вправи. Хода звичайна по колу, ручки на поясі.
Behind my stone cold eyes, I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still
Хода навшпиньках.
It's not my fault when we end up capsized. You call me crazy now, but you don't understand.
Спинку тримаємо рівно.
You can you hear a thing? 'Cause you lit the match that
Хода на зовнішній стороні стопи. Ручки на поясі.
Burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins. But I
Біг звичайний чередується з ходою.
Burning holes inside my brain. Fire. Fire. I know some days with you it's paradise.
Біг по колу.
You spin me in a web with all your lies. Want you to feel the way I feel inside. I'm
Відновлюємо дихання звичайною ходою.
But you don't understand. I'm calling out to you.
Молодці. Ніжки на ширині плечей, підіймаємо ручки догори, скрещуємо, опускаємо на пояс. Повторюємо.
Burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins.
Ніжки на ширині плеч, ручки на поясі, нахил тулуба вперед, ручками тягнемося до носочків, схрещуємо ручки, повторюємо. Ніжки на ширині плечей, поворот тулуба вправо, обіймаємо себе, ручки на поясі, поворот вліво, обіймаємо себе, повторюємо. Молодці.
It feels like a decade. Just please come and save And it's fire, burning holes inside my brain. Feel the
Ніжки разом, підіймаємо ліве коліно, згибаємо ліву ручку в ліктях, торкаємось, повторюємо це з правою ногою і з правою ручкою. Стрибки на місці, ручки в сторону і догори. Повторюємо. Відновлюємо дихання, хода звичайна по колу.
Fire.
Підіймаємо ручки догори, робимо глибокий вдих, опускаємо видох, вверх вдих, вниз видох. Ще раз вдих, видох. Молодці, дітки! До нових зустрічей!